Антициклон над півднем Європи впливає і на погоду в Україні. 17 грудня у більшості областей буде хмарно, але без істотних опадів. На заході подекуди – сонячно. Температура повітря в день становитиме плюс 2, плюс 5 градусів. На заході та півдні – плюс 4, плюс 10. У південній частині Запоріжжя – плюс 2, плюс 4. Вітер південний, помірний, місцями поривчастий. Вранці та ввечері можливі тумани. На Полтавщині середа почнеться з похмурого ранку. Щільна хмарність збережеться до вечора. Без опадів температура повітря світлої передоби становитиме плюс 3 градуси. Після опівночі опуститься до плюс 2. Ясною погодою мешканців і гостей Кременчука 17 грудня не порадує. Небо залишатиметься похмурим, без опадів. Удень повітря прогріється до плюс 5, вночі очікується 2 градуси із плюсом. У горішніх плавнях від самого ранку небо вкриватиметься хмарами. Вони триматимуться на небосхилі до вечора, без опадів. Температура повітря в день становитиме плюс 5 градусів. Уночі стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс 2. Вітер південно-західного напрямку до 3 метрів за секунду. Атмосферний тиск. 765 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі: 17 грудня 2024 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 8 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1997-26 градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі Гок. Долучайтеся до наших соцмереж.